Всі вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. В сьогоднішньому анонсі я обіцяв, що зроблю для вас продовження історії з епіцентру, де ми в маскарадний період ходили без масок і купляли це все, що нам потрібно. Де на нас викликали 6 машин патрульної поліції, також був слідчий, був начальник районного відділу, дуже багато було цікавих моментів. Основну частину ви бачили, але багато з вас в коментарях задавали питання, чи є продовження цієї історії. Тому в сьогоднішньому відео я вирішив вам показати, власне, це продовження цього походу, цього рейду в епіцентр. Саме цей клоун-охоронник викликав на нас ще раз службу охорони, де хлопці приїхали з оголеними стволами на нас, як на розбійників. Коли ми їм пояснили, вони ще й зробили зауваження цьому охороннику недолугому, що такі речі не можна робити. Також він ще раз подзвонив на поліцію, ну поліція, звичайно, не приїхала. Продовження цього всього ви можете зараз побачити. Бажаю вам всім приємного перегляду і в кінці я прокоментую це відео.
Дивіться, ми зараз зайшли в епіцентр, відповідно, знову охоронець прийшов до нас, а от знову йде. І хоче знову з нами говорити і, ну, не доходить. Заява написана, а він зараз хоче на нас знову поліцію викликати і, відповідно, щось нам розказувати. Людина взагалі не думаюча і не розуміючи, що відбувається взагалі. Йдемо на касу, не виключайся. Я хочу вам сказати, ми будемо приходити сюди кожен раз.
Ви пальчиком не тикайте, пальчик собі тримайте біля себе.
Маю повне право. Я вам в око запхав.
У мене око, не пхайте пальчиком.
Я вам запхав в око палець?
Пальчик собі тримайте біля себе і не тикайте пальчиком.
Так ви мені не хаміть.
Ви хамите.
Ви хамите.
Ні, я вам не хамлю.
Абсолютно. Так все, я вас викликав.
Ви зайшли в людне місце без маски.
Я вас викликав.
Ви зайшли в
Ви уповноважений? Ні, до побачення.
Доброго дня. Можна слово оплатити, будь ласка?
Добре, Ми на касі нормально купляємо товар і все окей.
Добре, не знімаємо. Прокоментуй.
Дивіться, ми зараз на касі в епіцентрі знаходимося. Нормальний касир, ми йому дякуємо, нас обслужив без маски. А тут лише от охоронець, подивись, подивись на нього. Буцефал стоїть і пред'являє свої повноваження незаконні, порушує всі конституційні права. Ну, на нього заява вже написана, відповідно, слідчій оперативній групі. Він буде відповідати перед законом за свої діяння. Все, дякую, до побачення.
Дякуємо вам. Бувайте здорові.
Отака, друзі, вийшла історія як доказ того, що можна і треба захищати свої права і свободи як людини. На завершення хочу сказати наступне: знайте свої права, не бійтеся захищати свої права, читайте Конституцію, особливо статтю 3, статтю 5 і весь 11 розділ, де говориться про місцеве самоврядування, про повне народовладдя, яке відбувається через територіальні громади як первинний суб'єкт права. Підписуйтеся на наш канал, на наші платформи TikTok, на наші групи Telegram, «Знай свої права і волевиявлення людини», де ми даємо вам максимальну інформацію, а також проводимо дуже цікаві стріми, де даємо вам інформацію по волевиявленню людини, по територіальних громадах, де кожного стріму практично в нас є присутні дуже цікаві гості, де кожен з вас має можливість бути на цих живих стрімах, задати питання і отримати на них відповіді. Хто хоче отримати інформацію про документ волевиявлення людини, напишіть мені, будь ласка, в Telegram, приватне повідомлення, перше слово «волевиявлення». Це є унікальний інструмент, який допоможе вам захищати свої права разом з Конституцією України. Всі посилання на наші групи я залишаю в описі під цим відео. Друзі, об'єднуємося і тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в 5 статті, і ту, про яку в своєму акті проголошення незалежності 23 серпня 1991 року написав Левко Лук'яненко.